Я думаю, найкраще це буде зробити наступного тижня. Проведімо весільну церемонію.
Що?
Із Цукасонькою що не день, то сюрприз.
Я лише з тобою можу про це говорити.
に甘い言 葉 を囁いていいのは君だけなんだぞ。
Чому б тобі не показати свою весільну сукню?
おばあ様には 姉様の花 嫁姿を 見せてあげたいじゃない。
Для бабусі. Я хочу показати тобі, яка з моєї сестри наречена.
先 輩だって見た いでしょ。
Навіть старші хочуть це побачити.
かわいい お嫁さんのウェディングドレス姿。
Наскільки ти миленька у весільній сукні.
あのマサ君が 結婚とはほんとびっくりだよ。
Весілля – це справжній сюрприз, зрештою.
やっぱ結婚す る とチュー とかしてるの？
Одружитися – це те саме, що гумку пожувати.
Хто одружується без мене?
Навіє спогади, наче все було вчора.
Я не маю жодних сумнівів щодо мого кохання до Цукасоньки.
Тому мені й добре з моїм почуттям кохання до нього. Мені не ніяково.
Моє життя сповнене кохання до Цукасоньки.
月は輝き星は瞬くその見果てるまで照らせるように。
Я інколи думаю про когось, кому можу освітити шлях, і замислююся, чому люди хочуть одружитися, коли закохуються. Моя дружинонька дуже завжди.
Я тебе кохаю.